Доброго дня, двадцять п'яте березня, я біля своїх гранатиків. Сьогодні подивився на бруньку. Гранатики вже починають прокидатися, зараз покажу вам. Вони дуже маленькі, але вже, бачите, видно, що, що вони прокидаються. Що треба робити? Обов'язково, якщо у вас суха погода, обов'язково треба поливати. Бачите, я свої полив. Приблизно я поливав двадцять-тридцять літрів під кущ, під дерево, кому як подобається формувати. Нічого не додавав, просто водою полив. Що хочу сказати, дивився, всі гранати прекрасно перезимували, всі живі. Взагалі гранат невибаглива культура. Обов'язково перший рік прикрити, якщо ви десь не на півдні, ну, щоб він просто не помер. І буде ось такий результат. Так, ну, як бачите, все добре. Так, буду далі знімати, я буду тут робити краплинне зрошення. шістнадцять міліметрів натягну трубку і буду поливати вже через трубку. Я це все буду знімати. Поливати буду приблизно раз в чотири дні і так двадцять літрів, тридцять буду дивитись, яка буде погода, і так і буду поливати. Все, дякую за увагу.